Коли ми вперше приготували її для своїх друзів, це був мій день народження, пам'ятаєш?
Угу.
Ми поїхали в будинок, вони не зрозуміли, що це була перловка. Давай, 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 давай! Все, з пармезаном закінчили.
Ей.
З пармезаном не закінчили. Сьогодні готуємо вегетаріанську страву, улюблену страву нашої родини. Це перлотто. Якщо ви знайомі з класичною стравою італійської кухні різотто, це аналог, який ми приготуємо з крупи перлової у буряковому соусі з вершковим ніжним сиром фета, який я заміксую ще з козячим сиром. Єдина важлива річ, що нашу крупу краще підготувати заздалегідь, замочити на п'ять, можна і на десять годин на ніч. Якщо не маєте цього часу, прийдеться варити її приблизно годину. Одна склянка крупи, три склянки води. Варитись буде така крупа близько години, але я пропоную куштувати, тому що для нашої страви важливо, щоб зерно залишалось трішечки альденте. Тоді воно має текстуру і смакує значно цікавіше. Воду. Раз, два, три. Відправляємо нашу перлову крупу на вогонь помірний, середній, нічого не солим, накриваємо кришечкою і перейдемо до соусу. Для цього нам знадобиться на склянку перловки два середнього розміру бурячки. Щоб надати ще більше смаку нашого соусу, я пропоную трішечки обсмажити цибульку шалот з чесничком, з олійкою. Ну, це завжди дає приємний, насичений смак будь-якій страві. Очищаємо цибульку. Візьмемо пару зубчиків часнику. А ти тут такі йде? А що це? А що? Дякую. А можна я поцілую? Ви тільки подивіться, яка краса. Вони такі солодкі, коли молоді. Листячко не викидаємо. Це той самий мангольд, який ви купуєте у супермаркетах. Красиві, просто малесенькі листочки. Їх можна нашинкувати без стебла і використовувати в салати. До речі, замовлення на вегетаріанські страви приходить від мого чоловіка. Так, у нього проходить процес. Який процес? Очищення? <laughs> Схуднення. Це страва, яка обов'язково здивує. І ви самі це побачите, і я вас прошу, приготуйте. Потім напишіть мені в коментарях, як вам смакувало чи ні. Важливо роздавити часничок. Сильна жінка. Нарізаємо цибульку нашу.
Відправляємо на пательню. Головне, ми не смажимо, даємо хвилинку віддати просто свої смаки. Я думаю, що туди можна відправити наші молоденькі бейбі-бурячки. Такі малесенькі. Він настільки має природню, красиву форму, що не хочеться його псувати. Ех, трішечки зараз заплачу від цієї краси, трішки від цибулі. Так, можна взяти ножик і отак от гарнесенько, легесенько приберіть шкірку. Наші бурячки я розрізаю на половинки. Які красунчики. Подивіться, просто. Я відправлю їх на сковорідку і нехай вони трошечки о, пройдуть таким вершковим маслом. І спочатку я відправляю о, олію на пательню, оливкову олію і наші бурячки. Нехай вони трішечки там попасируються. І дамо п'ять хвилин нашим бурячкам прогрітися гарно на пательні. Додамо десь чайну ложку вершкового масла і прогріємо нашу цибулю та чесник. Наша перлова крупа вже майже готова. Залишилось робити смачнющий соус. Ми маємо два бурячки, їх можна порізати, щоб було легше перебивати. Бурячки мають бути м'якесенькі. Свої я заздалегідь купила відвареними. Відправляємо у чашу два порізані буряки приготовані і двісті грам сиру. В мене тут п'ятдесят на п'ятдесят м'яка фета і козій сир. І додаємо до соусу нашу цибульку. Красиві бурячки залишаємо. Цибульку з ароматним маслом ми відправляємо перебиватись. Ми не додаємо ніяких спецій наразі, тому що фета, вона сама по собі вже дуже солена. А ще ми будемо використовувати пармезан, пам'ятаєте? Перебиваємо. Ви тільки подивіться на ці кольори. Я як дівчинка обожнюю всі відтінки рожевого і малинового. Подивіться, це краса. А, і пахне. Зараз йдемо за крупою і будемо все сервувати. Подивіться на зернята. Вони ціленькі, не розвалюються, не розварені, мають приємну текстуру. Зараз треба спробувати, чи мають, щоб я ну, нікого не обманювала.
Mm. Мають. Додаємо наш соус прямісінько у крупу. Соус виливаємо і допомагаємо собі силіконовою лопаткою, щоб весь соус був там, де йому треба бути. Так. Це дуже красиво. Додаємо пармезану. Я буду натирати на око. Якщо вам так простіше, додайте тридцять грам пармезану. Бачите, тоді сипеться пудра. тридцять-сорок грамів виходить. Так, все з пармезаном закінчили. Краще брати пармезан не натертий в пудру, а цілий. Він сочніший, не такий сухий. Я думаю, саме час робити презентацію, чесно. Угу. Викладаємо нашу страву красиво по тарілці. Козій сир з пліснявою. Це не обов'язково, але, але він класно додасть смаку. Кладемо шматочок сиру. Ах, немає в мене мого красивого пінцету. Фантазуйте. Знаєте, це, це ж мистецтво. Пам'ятаєте, я говорила про листочки мангольда. Зараз я знайду якийсь красивий листочок. Ой, знайшла. Знайшла красивий. Подивіться. Да-да-да! Зараз має грати якась красива музика, тому що я вважаю, що ще це, якщо не мистецтво. Подивіться, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові рецепти. І напишіть мені, будь ласка, чи спробували ви цю витончену, але разом з тим просту страву. Родино, Міра, Масік.
Так, ну я перший.
Давай.
Міра, ти йдеш?
Так, ану, іди сюди, іди скоріше. Так, а що у нас тут є? Подивись. О, ці бурячки, які ти мені приносив, пам'ятаєш? Отак, чуть-чуть. Це бурячок. Що скажеш?
Да.
Тобі як?